Доброго ранку, мої допитливі знавці природи! І я знову рада вас вітати на нашій новій зустрічі. Дітки, сьогодні ми з вами поговоримо на дуже цікаву тему. А щоб дізнатися, на яку саме, пропоную вам послухати загадку. В полі ріс я, колосився, на стеблинці уродився, а тепер ви мене ріжте, на здоров'я смачно їжте. Так, дітки, вірно, ви вже, мабуть, здогадалися, що сьогодні ми з вами поговоримо про хліб. Ми не уявляємо нашого столу без запашного хлібу. Перш ніж потрапити до нас з вами на стіл, хліб проходить довгий шлях від поля до магазину. В нього вкладено багато клопіткої праці багатьох людей. Тож давайте розберемося з вами, як це відбувається. Дорога хліба до нашого столу починається з маленького зернятка. Його запасають з осені. Навесні, перш ніж його висіяти, треба зорати землю. До роботи беруться трактористи. На своїх тракторах вони виїжджають в поле і зорюють землю, щоб земелька була пухка і зерняткам там було дуже затишно. Потім трактори чіпляють сіялки, набиті зерном, і сіють зерно. Завдяки теплому сонячному промінню і волозі, що накопичилась під час танення снігу, невдовзі з'являються зелені паростки. Вони ще зовсім маленькі, але вже з кожним днем стають все більші і міцніші. І всіма своїми силами колоски тягнуться вгору до сонечка. Весною поля стоять ще зелені, але з приходом літа вони змінюють своє забарвлення, безкраї океани золотистої пшениці. Люди пильно стежать за тим, як зростає хліб, і у випадку потреби допомагають йому, займаються цим агрономи. В серпні колосся наливається і під вагою своїх зерен схиляється додолу. Настає пора збору. Виходять в поля комбайнери. На своїх комбайнах з раннього ранку до пізнього вечора працюють вони Скошуючи пшеницю. Хліб треба швиденько зібрати, бо він може перестояти і осипеться. Тоді весь врожай дістанеться польовим мишам і птахам. Скошене колосся комбайни обмолочують, щоб видобувати зернятко. І потім на машинах це зерно перевозять до елеваторів, до таких зерносховищ. Там його сушать і сортують. Ось у таких вежах зберігається зерно. Далі шлях зерна на млин. Там його перемелюють на борошно. А потім у спеціальних машинах борошно вже привозять до хлібзаводу. І тут до роботи беруться пекарі. Перш за все, привезене борошно потрапляє в хлібобулочний цех. Тут замішують тісто для хліба. Вся ця маса потрапляє в діжу. Потім з діжі маса перекидається у ємність, де тісто ріжеться на шматочки. Тепер шматочки тіста округляє спеціальний конвеєр. Ось і прийшла черга для формування хліба. Після цього хлібчику дають час підійти. А потім в піч. Готовий хліб автоматично скидається на конвеєр, де працівники викладають у спеціальні контейнери, які загружаються у машини, і машини, які перевозять хліб. Хліб їде до магазинів.
Ось який великий шлях проходить зернинка. Ось скільки багато людей різних професій працюють над тим, щоб хлібинка попала на полички до магазинів, де ми можемо його купити і скуштувати. А чи знаєте ви, які потрібні продукти для того, щоб спекти хліб? Тож я вам пропоную, дітки, уявити, що ми з вами пекарі, і пограти в дуже цікаву гру. Погляньте, будь ласка, дітки, перед вами знаходяться дуже багато різноманітних карток з різними продуктами. Але нам з вами треба відібрати саме ті продукти, які знадобляться нам для того, щоб замісити тісто для хліба. Подивіться, яйце нам потрібно для того, щоб замісити тісто? Так, вірно. А чи сир потрібен нам для того, щоб замісити тісто? Я думаю, що ні. Тож ми його залишаємо тут. Погляньте, ось у нас борошно. Воно нам потрібно для тіста? Так, молодці, вірно. Погляньте знову. Сіль нам потрібна? Так, сіль нам теж потрібна для тіста. А ось, подивіться, дріжджі потрібні нам для того, щоб у нас тісто вийшло пухкеньке, пишне. Так, потрібно. Ми теж кладемо його сюди. Також нам потрібно масло вершкове. Теж кладемо сюди. А погляньте, морозиво нам знадобиться для тіста? Я думаю, що ні. Ми його відкладемо сюди. Подивіться, олія нам потрібна для тіста? Так, вірно, потрібна. А ось водичка. Її завжди додають для того, щоб замісити тісто. Вона теж потрібна. А ось тортик нам не потрібний. Ось і вийшло у нас з вами набір продуктів, завдяки яким можна замісити тісто і щоб вийшло у нас такий запашний хліб. Молодці!
Ось такий довгий і цікавий шлях проходить хліб від колоска до хлібини. Дітки, у хліб вкладено багато праці, тому, будь ласка, бережно ставтеся до нього, шануйте його. Адже не дарма кажуть, хліб усьому голова. А на цьому я кажу вам до побачення, до наступної зустрічі!